Ще такого не бачила. Відкриваю, щоб ви почули цей дзвін. Як кричать, скільки їх там, гляньте. А я змінила машину. Їдемо з мамою в Епіцентр, погуляємо. Маму не знімаю, а вдруг вона не згодна, <laughs> щоб я її знімала за новим законом. Їхали в наш екватор, там далі трохи Епіцентр, метро, вони всі за містом. Як гарно небо там світить. Зараз буду усім кричати, що я знімаю, <laughs> що вони не проти. Сміх дай годі. Ой, ту малюточка. Уху. Давно я вже не була в таких великих супермаркетах, бо зазвичай щось таке дрібнесеньке ми ходимо з вами. А що, менших возиків нема? Бо тут я можу сісти. Менші возики є? Ну да, для такого супермаркета і возик має бути великий. Ну ладно. Класна подушка. Не бачила, що косметику продають. Які хороші ціни тут на фарбу, що я фарбуюся. Я останній раз брала е, ось цю десять і два, і від неї в мене згоріло волосся. А раніше користувалася ось цими, де немає, бачите, голубої етикеточки. Е, дуже хороші. От як відрізняється? Буквально тому, що там е, є відбілювач, все, капець волосся. Треба знов переходити на ось цей, можливо, попелястий. Куди? А ми к бабушки. Іду гляну, <laughs> що там, що там наливають. Признаюсь вам, що мій улюблений напій – це ось такі красиві пляшечки. І це португальський портвейн. Ну да, ціни на нього не дуже. А, це вино. Маде... Майнкарт. Мадейра. Ну, це вино, але це портвейн. Багато камарджоба. А, мені сподобалось, дивіться, яка гарненька пляшечка, можна різануть і зробити вазочку. Я з усіх пляшок хочу зробити вазочку і ще не зробила. О, сьогодні буду в Епіцентрі, треба купити обов'язково. Так, ну на свято треба купити якусь, гляньте, як класно запаяно. Ой, які портрети красиві. Надо брати. п'ятсот одинадцять. Фраголіно італійське. Ось таке якесь цікаве за сто сімдесят чотири гривні. Вибрати можна любе голубе. А мама та-та-та-та-та зустріла жінку. Нащо скуплятися? Треба поговорити. Так, візьму, мабуть, попробую дев'яносто чотири гривні курочку. Потушу, може, який бульйон зварю. Да? Кукуруза по тридцять дев'ять гривень. Цікаво, чи не китайська, бо я боюсь всього китайське.
Взяли на пробу один Радивилів, це біля Дубно, де я виросла. Пробуємо.
Возмущається, що її улюблений кетчуп двісті одна гривня, а я за двадцять два візьму. Зараз ось попробую такий якийсь новенький. Масло кхі. Ой, то, що всі по ньому дуріють, звичайне топлене масло. Не знаю, мені нема різниці. Що масло кхі, що не масло кхі. Ціни на сири, е, падає і плаче. Це щось я вперше таке бачу, треба спробувати для грецького салату. І кіко воно тридцять гривень. Пожалуйста. А, це продукт молочний.
Сир люблю.
Ось моцарелка мінус тридцять три. Копчена. Це щось схоже, як в Польщі, да? Це смажать моцарелу, мабуть, що то в соусі карі. Ага, він там попакований. Це що? Фалафель класичний смажений. Три штучки. Цікаво, як він виглядає. Вам ні?
Улюблені каламата. Кабасу я не їм, окрім цієї фует. Дуже смачна оця, що з пліснявою. Боже, яке все красиве. А я голодна, гляньте, яка салата. Стільки риби. Це все я не їм, окрім тієї ковбаси з оливками. Оце, оце смачно. Не наш, на німецьке схоже. І весь по п'ятдесят одній гривні. Отаке можна брати. Ну, я фасоль свою наморозила, кукурудзу я вже купила. Ой, ой, яке хольоше морозиво. Що по чому? По шістдесят шість гривень. Угу. Я то дуже їх люблю. І ціна, гляньте, яка хороша, тридцять чотири гривні за одну, а ця взагалі двадцять шість. Але я подивилася, я колись їх тут завжди брала, я подивилася, що в них багато різних інфекцій. Які красиві помідори за сто сімдесят два гривні. Матінко, яке гарне. Щось так хочеться всякого такого квашеного, шістдесят п'ять гривень. Квашені огірочки, які красиві. Ах, може, капусту взяти краще. Якби я вміла ма- мочені яблука робити, бочку треба, гляньте. І вже хтось зважив тридцять гривень, нічого не взяв. Зустрілися. Знов зустрілися. Та не їстівні. Нормально.
Ну, треба взяти якийсь апельсин. Один, мабуть, кілограм заважить. Який великий. Щось поменше давайте, будь ласка. Апельсин не буду брати. Візьму гранати, вон там є. Бачите, вийшло дешевше і корисніше. Моє, мої улюблені фейхоа, як воно пахне на весь магазин. Я візьму хоча б трошечки. Ціна, звісно, скажена. Хоча б два штука. тридцять гривень. Уявляєте? Пару штучок. Що за кропива? А, меліса. Що кому, знаєте, кому фейхоа, кому цибуля. Якась нова булочка банан. З чим вона така гарнюня, зараз мамі покажу. Хочеш таку? Ні? То ж гарна. А ви що думали? Що це цукерочки, іграшки, це макарончики. Пісочниця для дорослих.
Оці ведмедики я дуже люблю, і вони ще по акції. Пряні, вони такі прям різдвяні. Це за контейнер? А, це меляна. Що це таке за кава, такі крупні кусочки? А що це за іграшка така? А, а, <laughs> яке село пустили. А, це розчина. Матінко, як пахне, вкусно пахне. Теж пісочниця для дорослих. Гляньте, скільки тут, які хочеш є цукерки е, важить. Помочь чем-то, женщина?
Оксана, я неправильно, п'ятсот п'ятнадцять треба.
Ну, давай найдемо.
Таке маршмело дороге, гляньте, пару штучок п'ятдесят чотири. Ужас один, як все дорого. Ой, яке гарненьке. Зважила? Користуюсь акцією, поки взяла собі мамі на пробу. І прийшли на піцу в Фозі. Тут так гарненько є де поїсти. Вона завжди жде. На, булочка. Все, облизушки маленькі. Першим ділом Сімбу, потім себе. Треба щось перекусити. Піца сто двадцять дев'ять гривень. Ми взяли, зараз з мамою поділимося. А вже потім можна розбирати торби, правда, дівчата? Люди, які мають проблеми з щитовидкою, їм рекомендується робити заготовки з нього, просто дрібнити на м'ясорубці і заливати медом. І це найкраще. Його аромат ні з чим не сплутати. Це мій справді улюблений фрукт. І, чесно кажучи, я взяла на пробу, тому що усі були зелененькі, а ці я ледь вибрала м'якенькі. Мені здалося, що вони зірвані були зеленими і ніби як прив'яли. Знаєте, я вже пожалкувала, що її купила, оскільки вона вийшла сто тридцять гривень, а готова коштувала точнісінько таке саме сто сімдесят. Я пожалкувала, мама каже, що вигідніше купувати вже готове. Боже, хто додумався курку зробити з коралями?
Покажу, в чому я замариную цю красуню. Ні за що в світі не здогадаєтесь, от оцій пасті з оливок. Якось я її купила, була в мене в гостях сестричка, я її відкрила, ми її понюхали, було прийнято рішення викинути. Але я, як заощадлива хазяйка, залишила. Вона, до речі, дуже дорога. Я за неї заплатила дев'яносто вісім гривень. І знаєте, я замариную в ній курочку. Звісно, туди піде ще карі, обов'язково, куркума, перець. Особливо в мене немає багато приправ, я не люблю. А гірчицю дуже люблю, вона розрихлює ніби м'ясо, воно і так рихле, але ну, все одно. Ну і оця паста і соєвий соус. І, як завжди, я вас вітаю з ванної кімнати, оскільки тут е, саме нормальне світло. Дивіться, що хочу вам показати. Це мене так холодно, тому що в нас відключили світло з самого ранку. Думаю, що ще робити, як не втікти з хати? Так, одразу до діла. Дарую. Кардиган, як і обіцяла, здоровезний оцей такий світшот великий. Е, у відмінному стані. Я вже думаю, можливо, його я буду носити, одягати. Він такий довгий, дуже красивий. Е, зараз його покажу. Я вже мірялася, в багатьох відео він є. Він дуже шикарний, але я обіцяла його розіграти, тому дайте знати мені в коментарях, хто буде приймати участь. Я не знаю, його можна використовувати як плед. Гляньте, які рукавчики там такі красиві. О. Його можна як плед використовувати, як шарфік, що завгодно, ну, дуже класний. Дайте знати мені в коментарях, хто буде брати участь. Да, в мене не помита голова, бо нема світла. Але буде шапка. Шапка завжди виручає, щось я затемнила. Зараз я висвітлю. Фіксація на Оксанці.
Чуть-чуть затемнили. Нормально. Така крута шапка, я ніяк не можу з нею розстатися, вже їй сто років. Hugo Boss. Boss Orange, але це бренд Hugo Boss. Дуже мені подобається, вона така дитяча. І я собі, знаєте, що ще хочу зв'язати такий самий чепчик. Зараз принесу, покажу. О, дивіться. Ну хіба не милота? Е, що ще хотіла сказати? Хотіла сказати, що я збираюся за посилками. На роботу мене так і не взяли. Ем, але це не тому, що я якась погана. Мені написали у Вайбері, що, на жаль, я себе не проявила, не проявила свою зацікавленість, хоча я ходила постійно, задавала питання. Дівчата мені казали, що мене, що я багато питань задаю. Е, Власниця знала, що я старша, і вони, вони якби хотіли старше, оскільки там е, взагалі діти працюють по двадцять років, молодші, ніж моя мала. І коли я влаштовувалась на роботу, я питала, хто буде приймати, хто буде казати, що я вже готова приступити до роботи. Вони сказали, що старша офіціантка. Да. Я хотіла піти на офіціантку, тому що я дуже люблю отримувати гроші щодня. А це моє улюблене кафе. Мені дуже подобалась концепція того кафе. Там дуже симпатично, красиво, компактно, не треба ніде бігати, там всього дванадцять столиків. І дуже великі чайові, оскільки вони ще не включені, хоча по закону мали би в чек. І за підрахунками десь вон дівчата отримали в день вісімсот тисяч гривень, де, наприклад, якщо там день народження якесь, то взагалі там і лишали і зі столика одну тисячу. Але дівчатка такі хитрі, зміюки, <laughs> вони вже якби наперед знали, що я не буду там працювати. Вони усіляко всіма способами не допомагали мені, щоб я якось туди прилаштувалася, хоча я вже все вивчила. Єдине, що я погано знала, це меню суш і бар, <laughs> оскільки я не дуже, знаєте, розбираюся в тих напоях, ті коктейлі. Але це, знаєте, ну, діло практики, згодом можна було б все вивчити. Я собі так підрахувала, вони молоді, знаєте, я вже така тітонька в віці, і мені дуже подобався е, цей графік два на два, я собі буду два дня дома працювати, два дня буду відпочивати, щось знімати. А їм ні, їм не потрібно цих два дні вихідних, вони навпаки хочуть ще більше і більше працювати, ще більше заробити. І вони би втрачали, якби мене взяли, втрачали би десь до шістнадцять-вісімнадцять тисяч гривень.
Це тільки на чайових. Ось. І, ну, звісно, що там стільки енергії в тих дівчат, вони готові працювати. І, і коли я забирала вже е, гроші за стажування, я побачила, що там досить багато дівчат, ну не тільки я старша, а і молодих, е, проходять стажування, на них там шиють ті костюми. І коли я відкрила шкафчики, я дійсно побачила дуже багато цих костюмів, які відшивають, які відшивають спеціально для кожного, хто приходить на роботу, і вони там не затримуються, знаєте, ну, там такі дівчатка тримають позиції, <laughs> скажімо так. Тому мене туди не взяли, але мені виплатили кошти, і я йду собі, я вже замовила, йду забирати собі подарунки за відпрацьовану роботу. А що ще мені дуже подобалося, оскільки я була постійним відвідувачем того кафе, мені подобалося, що там мінус п'ятдесят, коли ти в день роботи працюєш на усі їхні страви. І мінус тридцять п'ять у вихідні дні і на доставку. Уявіть, ну як зручно. Нічого не робити, їсти і гроші отримувати, і все, умови дуже мені подобаються. Хоча е, я не готова працювати офіціанткою, якби мені зараз тако прийшлося десь іти в інше місце, я би, звісно, ну, не погодилася. Це єдине кафе, куди я взагалі пішла офіціантом. Я ніяк не можу зігрітися. Виглядаю так собі, але, знаєте, нафарбувалася і сподіваюся, ввечері дадуть світло, дадуть воду, я зможу те все змити, якщо ні, то є вологі серветки. Життя прекрасне. Іду і забираю вас. А, шапку ще хотіла показати, чекайте. Єдине, де тепле місце в мене зараз, це кухня, оскільки в мене газова духовка, я вже включила і запихнула туди курочку, яку вчора купували. І сьогодні я, мабуть, теж катну знову ж в Епіцентр, тому що я вчора купила там вінішко. Я дуже люблю солодке, солодкого майже ніде немає. Воно таке смачне, а ціна шістдесят чотири гривні. Напишіть, чи лишить вам, чи лишити вам е, етикеточку того вина. <laughs> Хто такий самий любитель, дивіться, я хочу такий чепчик. Він отак от має бути, тут ще має бути резинка, тут вже є резинка. Я подумала, що його можна якби і два рази, і так, і так, якщо тут, до прикладу, більше зробити. Але так не вийде, тому що ну, голова якби довша, да, ніж ширша. <laughs> Тому тут один варіант, або так, або так. Ми радились з донькою і вирішили, що е, оце отаке мозок такий випуклий <laughs> буде зверху, а знизу, бо так вже геть, знаєте, як оце колишні робітниці, найманки працювали в... Ну, можна було б його тут так загорнути, зробити резинку, можна було б і розпустити. Ну, колись такі чепчики носила прислуга. То ми вирішили зробити шлем, <laughs> не чепчик.
Завжди тільки не смійтесь, будь ласка. Ну, тут резинка і тут ще буде також резинка. Хоча, мені здається, і так доволі непогано, і воно тут буде зав'язуватись, ну, як мала дитина. Так. Мені подобається, бачите, шапки, як мала дитина, і головне, без єдиного вузлика. Я все так розрахувала. Тут зроблю зав'язки, буду собі зав'язувати, тут ще резинка, ну, коротше. Господи. Пальці замерзли. Не володію просто ними, звиняйте рухи, і куртка скрипить. Але вона така цікава, я вдягаю, бо я планую повертатися додому ввечері, а вона, як називається, це світловідбивна, така рефлекторна. Мене добре будуть бачити водії. Ну, тому що я йду пішки, я не можу відкрити не гараж, я можу відкрити вручну, але я боюся, що зіб'ються настройки, і коли збиваються настройки, він може сам по собі вночі відкритися, Сімба буде дуже щаслива цьому моменту. Трохи як монашка, ну нічого. Поставила вас на підлогу, щоб ви побачили цей довжелезний кардиган. Ну, в минулих відео дівчатка у мене всі колишні, <laughs> постійні, то вони знають, що це за світшот. Бо я дуже спішу, і я ще й так замерзла. Була ось такі чоботи, бо в нас ще й дощ іде, і там отакі калюжі, то щоб платформа, знаєте, щоб не намокнути. Я не знаю, що я така жвава, чесне слово, мабуть, через те, що дуже холодно. Єдине, що тепле в моїй хаті, це курочка печена. Поки з вами говорила, трохи підсмолила он картоплю. Але то нічого. Зараз швиденько поїм, я так подумала, що перед тим, як вийти, треба поїсти. Але, чесно, краще би я купила. Хоча, з іншої сторони, дивіться, я себе погріла, да? Так би я не включала духовку, а так була причина. Зараз мамі відрубаю. Треба так сподобалось вінішко, щоб їхати з одного кінця міста в інший кінець міста.
Ось воно. Шато де де воде. Гра була дуже смачно. шістдесят п'ять гривень. Беру дві.
Курочку заодно візьму, бо дуже смачно вийшло, але немає. Я не одна, що затарююсь. Я взяла, вирішила три взяти. І порадив хлопець оці лимони, вони схрещені з мандарином, які гібриди дуже смачні. Мандарини, клементини дуже смачні. І оце, я думала, це грейпфрут, а це світі. Щось схоже на памело, теж взяла на пробу. Не закружилась у вас голова, ні? Боже, яке все красиво.
Туди навіть не хочу заходити, це страшно.
Чомусь такі прикраси мені найбільше подобаються, але в мене вже є шишки натуральні. Я зріжу в себе гілочку. Які красиві ялиночки. Слухайте, вона так блистить, ну дуже гарно. Якщо немає, просто одну поставити на столі за двісті вісімдесят гривень. Колись можна було купити цілу ялиночку, правда? Ну, дуже красива. Просто мега-мега красива ялиночка. Саме тому, що вона от якби вниз ось так от розташована.
У Велмарті шикарні ціни на фрукти. Дивіться, лимон по сорок гривень, тобто три лимона оцих мені вийшло п'ятнадцять гривень. Даринка по сімдесят гривень. І фейхоа, ну я вже вам казала, по двісті вісімдесят вісім. Ось цей світі вийшов мені в сорок чотири гривні. Я не знаю, що це таке, мені дуже цікаво. Зараз буду розрізати. Колір вибирала під свою плитку улюблену. Мені подобається. Я хотіла газову, тому що ну, я виросла в такі часи, коли виключали світло постійно, тому якось на газ і зробила ставку свою, і хочу це поклеїти плінтуса, чи як вони називаються, ті, що під кухнею Д С П таке коротеньке порізане. Мені подобається карбон, ніби. Ну, він, власне, мабуть, так і називається. До речі, сама сказала, сама згадала, а історія то повторюється. <laughs> Я ще пам'ятаю, як згоріли гроші. Невже, невже повториться? Ось, батьки копили, копили на книжку, а вони бац і згоріли. Зараз це виглядає ось так. І побачимо, що я з того перероблю. Міряти, до речі, дуже просто, оскільки тут є розміточка, і по ній можна собі вже рахувати, і думаю, що це дуже зручно. Зараз відмірюю і почну клеїти. У мене є такий шпатель, я просто собі його відриваю і проходжуся. Потім позагинаю краї. І... Ну, вже гарніше, правда? Клеїти важко, тому що можна спортити, вона загинається ось тут, може одна на одну заклеїтися, тому дуже треба прораховувати все.
У мене є штатив доньки, вона залишила його в Україні. І його, бачите, він крутиться, його можна і так, і так фіксувати. І ось він на різний телефон підходить. Зараз спробую. Треба розпакувати мікрофончик, який ще запакований, вони мені не дали подивитися на новій почті. Відкрию. І навушники я перевіряла, вони не запаковані, і на почті мені дозволили їх відкрити, подивитися. Я хотіла їх на шапку. Заряджаються, це безпроводні, я підключала, вони працюють. Вони, по суті, мають регулюватися, вони і тут, і по висоті. Я зафіксувала його ось тут, спочатку прикрутила, і тепер ось тут буде телефон стояти, тут він одягається. І так як у мене дуже дорога стійка, прям професійна, то можна взагалі, бачите, що хочеш робити, його і нахиляти. Тут треба підкрутити. Тут стільки всього можна підкручувати, тут є, дивіться, навіть рівень. Можна навіть ось так от відео знімати. Тепер у мене є ось така подружка чи подруг, яка буде допомагати мені мене знімати. Його можна взагалі, гляньте, і ось так нахилити, і вертикально. Тобто я можу навіть собі його нахилити на стіл абсолютно і знімати ось так, от бачите, внизу. Взагалі, я дуже щаслива. Вгадайте в коментарях, скільки я за нього заплатила. В магазині він коштує сто дев'яносто п'ять гривень, він мені його віддавав, якщо я куплю в нього навушники. Ну, той хлопчина, якому я збиралася винести мозок. А за двісті п'ятнадцять він взагалі коштував. Вгадайте, скільки я заплатила за цей тримач. А зараз дойде діло до мікрофончика. І штатив перевіряю заодно. От він ніби не трясеться. І зараз мікрофон відкрию. Щастя, повні штани, би воно ще працювало. Що за наклеєчка? Щось клеїти, чистити. Щось тут я звикла, що якщо тут якийсь краєшок, то щось чистить. Гарантія сертифіката. Ще не бачила таку <laughs> гарантію сертифіката. Ну ладно, хай буде. Воно включається. Що зараз ми методом тика. За шапочка. Зараз ми... Чик-чик-чик. Що, що це таке за... Але це, оце, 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 що це таке? На ньому навіть камера не фокусується.
Якщо він не буде працювати, то буде і кісточка. Дуже дорога кісточка. Рум'янка наносить. Так, я не поняла. А де зарядка? Нема. Нема. Чим його заряджати? Ах, ну добре, вже куплю зарядку. Тільки чомусь він не включається. Треба знайти зарядку і зарядити. О, включається. Але я село, півгодини чекаю Bluetooth. Я думала, що вони підключаться, власне, як мої навушники. А оце, думала, теж включиться. А воно тут, оказується, його треба отак от, розумієте? Прийшлось дістати інструкцію, подивитися, як воно тут підключається. Зараз, власне, я перевіряю, як воно працює. Алло, алло, прийом. При ньому задача. Как слышно?
Єдине, що, можливо, він працює гарно на відстані. Ну, тобто, якщо я буду стояти далі від камери, і тоді, можливо, буде краще.
Перевіримо.